Сьогодні в нас відбувається добір в групу 2010 року народження для того, щоб докомплектувати клас і передивитися діток, які би могли скласти конкуренцію нашим, що вже навчаються, і, в принципі, ну, по спортивній чесній боротьбі доказати, що вони заслуговують у нас навчатися. Ми вже відібрали краще. Але саме основне зараз буде після іспитів — це контрольні ігри між собою, де якраз додається до їхніх показників по тестах їхня ігрова діяльність. І на основі тих от всіх показників ми відбираємо на збори до тої команди, яка вже в нас є, певну кількість людей. Чим їх буде більше, тим буде краще. От таке. Покаже все футбол і комплексна оцінка експертів.
Нам потрібно відібрати ще якби мінімум 4-5 місць у нас є вільних. Але якщо будуть краще, наприклад, за тих, що у нас зараз є в класі, то будемо вже думати. В принципі, я вже працював вже з Вільчинським до того тут, і емоції хороші. В принципі, я якби зараз веду 10-й рік і нормально. Нормальні емоції, нормальні, хороші.